Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок вийшов український політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Володимир Фесенко. Вітання, пане Володимире.
Добрий день, вітаю вас.
Пане Володимире, хочемо з вами обговорити завершення так званої анексії на Росію українських територій. Бачили, як це все миттєво відбувалося. Вночі визнання незалежності Херсонської, Запорізької областей, згодом ось вся ця анексія, та і Держдума, і Рада Федерації, і Конституційний суд буквально кожного щодня вони все це затверджували, але разом з тим досі не зрозуміло, яка територія. Навіть самі пропагандисти, бачимо на Росії, вони шоковані тим, що ще такого в історії, мабуть, не було, що анексують те, що не контролюють, чим не володіють. Вони таким чином могли, мабуть, і Київ анексувати, і Львів, і Аляску. А чим це все може завершитися, що вони будуть робити далі?
Ні, тут справа не в тому, що вони будуть робити далі. Відповідь, до речі, зрозуміла. Вони спробують захистити те, що окупували. Спробують утримати це під своїм контролем. Тому що проблема вже є, не вдається. Да, у них є бажання захопити нові території, приєднати їх до складу Росії. Про це, до речі, сказав Лавров, міністр закордонних справ Росії, в Держдумі, коли от вони ратифіковували всі ці так звані договори в лапках. Лавров так пожартував, що, мов, чекайте, далі буде, що, мовляв, нові території будемо теж приєднувати. Ну, знаєте, тут я можу згадати відоме прислів'я ще в радянські часи. Хотіть-то он хоче, то хто ж йому дасть? От в даному випадку, да, вони багато чого хочуть, але хто ж їм дасть? Навпаки, я думаю, що відповідь України була миттєвою і дуже ефективною. Ми продемонстрували, що ми звільняли, звільняємо і будемо звільняти окуповані території. Це відбулося якраз в день оцих торжеств і всього цього пропагандистського шабашу, який був 30 вересня, ну і те, що зараз відбувається. От вони там ухвалюють фейкові рішення, а українські війська крок за кроком звільняють окуповані території. Ну і плюс подача заявки в НАТО, це теж наша відповідь. Заява про те, що ніяких переговорів з Путіним не може бути. Все це наша вже політична відповідь. Але чому вони так поспішали? Це теж важливо розуміти. Ну, по-перше, тому що вони ж кожен день втрачають окуповані території. Вони ж хотіли приєднати і Харківщину, але Харківщину вже фактично втратили. Але головний момент, от, причина всього цього авралу, Справа в тому, що 7 жовтня у Путіна ювілей, 70 років. Треба ж зробити було подарунок любимому вождю. І от вони так от хотіли продемонструвати Путіна як собирателя русских земель. Правда, все це свято в лапках, воно <laughs> виглядає як, знаєте, якось сумно. Сумні обличчя, от на цих урочистих зборах, які були 30 вересня в Кремлі, якось сумно виглядали більшість цих людей. До речі, самі росіяни на це звернули увагу, порівнювали, як було з Кримом в 2014 році, ейфорія була. А зараз якісь зовсім інше обличчя, вони бояться. От я думаю, це головний настрій зараз, який об'єднує простих росіян і еліти. Вони бояться. У них є відчуття грядущої катастрофи. Оце головне. А все інше – це деталі, антураж. Ну от зараз Путін хоче, ну, за чутками назвати от цю спецоперацію, переназвати, хоче в контртерористичну операцію. Ну, називайте, але це нічого не змінює. Для нас так точно, а для росіян, можливо, проблем буде більше. Тому що я думаю, що вони терористами оголосять ще й частину росіян, які не хочуть воювати, і будуть воювати з власним народом. І я би, знаєте, так трошки жартома, але лише трошки, сказав, що зараз все більш актуальним стає гасло, яке свого часу ще радянський класик Владимир Ленін оголосив більше ніж 100 років тому. Коли почалася Перша світова війна, він заявив таке гасло: треба перетворити війну імперіалістичну в війну громадянську для Росії. От зараз це актуально. Треба цю імперіалістичну війну, яку веде Росія проти України, перетворити в громадянську війну в самій Росії. І між іншим, це вже починається. Поки риторично. Коли різні там Кадирови, Пригожини нападають на російських генералів, коли вони між собою сваряться, поки це на словах. Але, думаю, далі буде. Так що така ситуація. В Росії починається, знов-таки згадуючи класика, <laughs> разброд и шатання.
До речі, пане Володимире, Пригожин розповів про те, що саме приватні військові компанії «Вагнер» захоплювали Луганську і Донецьку області в 2014 році. Це, ну, викрилася брехня, яка тривала 8 років. Вони вже нічого не бояться. І знову ж таки, Путін в 2014 році, коли анексував Крим, Він у своєму виступі сказав, що Україна не повинна боятися, ми забираємо тільки Крим, ніяких інших територій ми приєднувати не будемо. Це вже що, агонія пішла в них?
Ні, ну це просто чергова брехня. Всьому, що каже Путін, вірити не можна. От ми просто черговий раз в цьому ствердилися. До речі, от про те, на що ви звернули увагу, про це треба нагадувати не Путіну. Слухайте, знаєте, їм все божя роса, там все, що не скажи, на що не зверни увагу, для них це не має значення, як, до речі, і для нас їх дії. Але от на всі ці суперечності, на принципову різницю того, що вони говорять і що вони роблять, от на це треба звертати увагу, коли йде розмова з різними західними політиками, громадськими діячами, різними відомими людьми. Ну, я тут згадую Маска, Ілона Маска, останні дні всі обговорюють його твіт. Він, правда, вже вибачився, вже дав задню, каже, що ні, він підтримує Україну, але от ці заклики до миру, ну, фактично на російських умовах, оце прояв наївності. Причому, я б сказав, дурнуватої наївності. От якраз таким людям треба нагадувати, і не тільки Ілону Маску, Папі Римському там і іншим, що ви за мир на російських умовах, а от подивіться, вони кажуть одне, а потім роблять зовсім інше. Вони кажуть, вони хочуть миру і одночасно заявляють про те, що будуть окупувати чи хочуть окупувати нові українські території. Якщо Путіна не зупинити зараз, він піде далі. Ми це вже зрозуміли. Тому от і президент Зеленський чітко заявив, ніяких переговорів з Путіним не може бути. Але на Заході дехто, поки там це далеко не більшість, але деякі представники західних еліт, на жаль, ще готові домовлятися з Путіном, не розуміючи, що всі ці домовленості, вони нічого не варті, і навпаки, вони тільки призведуть до погіршення. Як Гітлер, так і Путін, вони в будь-яких поступках бачать прояви слабкості і будуть рухатись далі, якщо йти їм назустріч. Тому треба зупиняти, а не домовлятися з ним.
То оці укази президента Зеленського про нікчемність рішень Путіна про анексію територій і про те, що з Путіним ніхто переговори вести не буде, вони спрямовані саме на Захід?
Не тільки. Да, це частково сигнали от таким миротворцям різним, які пропонують свої послуги як посередники в переговорах, що, мовляв, давайте домовлятися, ми готові допомогти, треба реагувати на мирні пропозиції. Але, знаєте, якщо ці мирні пропозиції за наш рахунок, ми на це реагувати будемо однозначно. Ми будемо звільняти ці території, а не погоджуватися, не йти на жертви, не підставляти не підставлятися під нові удари. Щодо російської аудиторії, це сигнал до росіян і до російських еліт, і до простих росіян. Якщо ви хочете миру, то самі вирішуйте проблеми. Головна загроза миру, вона в Кремлі. І особисто це Путін. Теж, до речі, показова ситуація. От зараз кого тільки не критикують в Росії, ну, за поразки в Україні. Критикують генералів, хоча тут згадується знов російський класик, баснописець Крилов. А вы, друзья, как не садитесь, все в музыканты не годитесь. Можна перефразувати. А ви, друзья, як вас не міняєте, да, ви в генерали не годитесь, ну, російською мовою. Так от, в даному випадку можна критикувати генералів, можна критикувати, дехто вже критикує начальника генштабу російського Герасимова, хоча раніше він був військовий геній, стратегічний геній, зараз його критикують. Але головний винуватець всієї цієї ситуації, людина, яка створила всі ці проблеми, зокрема і для самої Росії, це Путін. От питання, коли росіяни це зрозуміють, що їх проблема – це Путін. Але для нас не тільки Путін. Тут можна знов процитувати президента Зеленського, він ще десь місяць тому сказав в спілкуванні з західними журналістами, що проблема не тільки в Путіні. Якщо після Путіна залишиться подібний політичний режим, який буде діяти так само, як і Путін, для нас різниці немає. Можна згадати нашого головнокомандуюча Збройними силами Залужного, який сказав, що війна може продовжуватись і далі після формального завершення там нинішніх бойових дій. Тому що якщо, ну вже я додам від себе, якщо в Кремлі залишиться така ж влада, як зараз, хай і без Путіна, ну тоді ризик нової війни буде неминучий. Тому оцю російську імперіалістичну гідру, її треба знищити всі її голови, не тільки путінську.
А з цього приводу запитання. От чи можемо ми домовитися з країнами-членами НАТО, щойно ми виженемо окупантів зі своєї землі, щоб вони в той же день прийняли нас в члени НАТО?
Ну, заявка в НАТО вже подана, причому ми заявили, я думаю, це такий крок на майбутнє, але ми вже заявили, що враховуючи, що є прецедент, от Фінляндію і Швецію зараз приймають по прискореній процедурі, а не як зазвичай, що там спочатку план дій щодо членства в НАТО, перехідний період. Ні, їх без ПДЧ приймають, без перехідного періоду. І ми вже заявили, да, ми теж хочемо бути членами НАТО і саме таким чином. Скоріше за все, це відбудеться після завершення війни. На жаль, це не буде день в день, ну тому що не тільки Євросоюз, але і НАТО – це бюрократична структура. І там є ще і свої політичні процедури, консенсус треба знайти, щоб всі проголосували в парламентах. Ну, от зараз
Орбан є там.
да, як це відбувається з Фінляндією і Швецією. Нібито прискорена процедура, але вже триває це приблизно півроку. От був саміт в червні, а ще не завершена, та трошки гальмують Туреччина і Угорщина. До речі, країни, які мають особливі стосунки з Росією, теж показово. Але якщо війна завершиться, і я думаю, що саме так і буде, перемогою України, тоді у НАТО просто не буде інакшого виходу, як прийняти нас. Тому що ми насправді вже зараз демонструємо, що саме Україна і українські збройні сили – головний гарант безпеки. І вже не тільки в Україні, але й в регіоні. І, до речі, думаю, що і буде і гарантом проти відновлення загроз з боку Росії. А на сьогодні оця заявка – це і політична відповідь Путіну на його всі ці фейкові анексії, це і сигнал Заходу, що треба швидше визначатися, діяти треба більш рішуче. Ну і, зокрема, це така специфічна тактика президента Зеленського, яку він вже демонстрував от в цьому році. Він вимагає більшого для того, щоб отримати вже зараз необхідне. Він, да, я думаю, всі чудово розуміють, і сам Зеленський, і Офіс президента, і наш МЗС, і Міністерство оборони, що не буде негайного вступу до НАТО. Але треба починати, і про це Зеленський сказав, треба починати переговори про гарантії безпеки для України з окремими країнами НАТО. Оце один варіант. І як відреагували і Штати, і деякі інші країни, і Столтенберг, генсек НАТО. Да, зараз поки вступ в НАТО не на часі, але головний пріоритет – військово-технічна допомога Україні. Добре, раз це головний пріоритет, давайте нам нові хаймерси, і вже нова партія їде в Україну, давайте нам нові артилерійські установки, давайте нам нову бронетехніку і так далі. От в цьому сенсі я думаю, що це був ще й правильний тактичний хід. Не тільки НАТО, не тільки, як там за прислів'ям, журавль в небі, да, але і зброя зараз, яка нам дуже потрібна.
Дякуємо вам, пане Володимире, за ці коментарі. Отже, український політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента» Володимир Фесенко був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримаємось.